Благочинні подарунки від міста. Понад 3000 городян зустрінуть цьогорічний Великдень за підтримки міської влади. Святкові набори продуктів своїм підопічним по домівках рознесли соціальні працівники. Чимало самотніх львів'ян також скуштують паски під час великоднього сніданку у дворику ратуші та у церковних парафіях. У спільній молитві усі разом відчують родинний дух свята.
Соціальні працівники на вулицю Піскову до пані Софії приходять вже шостий рік. Разом готуються і до Великодня. Цьогоріч пасочка у подарунок та продуктовий набір були доречними, адже пенсія у жінки невелика, а родина в селі. У Львові лише брат. Його і чекає в гості.
Дещо мені привезли з села, трошки якось холодцю завару. І ковбаску маю, паску маю. От пасочку то мені заказали тут якраз в магазині. І ще вчора мені принесли пасочку, також Галя принесла, і колбаску принесла. То багато всього трошки, потрошки.
Продуктові набори від управління соцзахисту – це не лише допомога до святкового столу, а швидше увага до тих, кому її насправді бракує. Соціальні працівники вже рознесли понад 700 великодніх пакунків, для потребуючих влаштують також і недільні сніданки.
І ми спільними зусиллями можемо зробити цю таку дуже велику і благородну річ, принести, можливо, якусь краплину радості, яка приходить з Великоднім людині, якій цього, можливо, дуже і дуже потрібно.
Пан Мирослав живе сам, тож з радістю зустрічає і сестру Анастасію, і свою помічницю з соцзахисту. Каже, на його недуги, а надто на цукровий діабет, їхня підтримка найбільш помічна.
Людина прийде, щось запитає, от так як Галина Романівна, то я вам кажу, що все, все, розумієте, вона все розкаже, все то, все то. Щось почитала, сказала, що на діабет потрібно, що якусь мазючку. І так само сестричка в нас, от, вона тільки появилася, вона завжди теж, вона така вічлива, завжди з усмішкою, а діабету потрібно сміх, розумієте? Якщо буде сміх, тоді буде цукор падати донизу.
З продуктового подарунку собі через діабет пан Мирослав залишить лише гречку. Решту повезе на Великдень в село старенькій мамі. Сестра Анастасія додає, послужити літній людині, усміхнутися та порозмовляти може кожен. А от більше допомогти насправді мусить чиновник. Тому і сама пішла на державну посаду.
Якщо є можливість допомогти якось в інший спосіб, якось, я не знаю, чи більш матеріальну допомогу можна організувати, чи якось більше подбати з ліками, будь-як. Людина, котра має, напевно, державну роботу, в неї є більше можливостей.
Цьогорічний Великдень під опікою міської влади зустрічатимуть 3000 потребуючих львів'ян. Ірина Ващишин, Володимир Квятковський, наш репортер.